Як відповідати на постійний сарказм вашого партнера з приводу ваших здібностей, знань, без емоційних реакцій, без виправдань і нападів у відповідь? І ось декілька таких варіантів реакцій. Перше, наприклад, прояснити, що він має на увазі. Нехай пояснить свій жарт. І коли людина починає пояснювати свої жарти, то не таке вона вже й задоволення від цього має, і часто ще й виглядає глупо. Ще можна запитати, а як правильно? Розкажи, будь ласка. Розкажи, покажи, але серйозно. І після того, як він уже покаже клас, як він розповість вам, ви можете його похвалити. Який ти молодець, такий розумний. І в результаті такого зворотнього зв'язку партнер може прийти до усвідомлення, що він так говорить про ваші здібності, ваші знання не тому, що він розумніший, а тому, що йому треба підняти свою самооцінку, значимість. І ви її підняли. Також ви можете проявити сарказм, показати, щось я чую тут сарказм. Цікаво, чому в тебе така пасивна агресія? В тебе, можливо, якісь проблеми, чи тебе щось не задовольняє? Давай розберемося, давай поговоримо. І часто якраз таки така пасивна агресія дійсно проявляється тоді, коли партнер чомусь на вас, наприклад, ображений, але не говорить про це. Таким чином ви можете прояснити це. Також ви можете відреагувати підтвердженням. Так, погоджуюся. Зате і продовжуєте. І коли ви підтверджуєте його слова, то ви як начебто приймаєте те, що є таким, як є. І ви забираєте ось цей у нього гачок, в ньому більше немає за що вас зачіпати. І ще такий варіант, ви можете запитати, з якою ціллю ти мені це говориш? Щоб що? Що ти хочеш цим отримати? І він, наприклад, говорить, а ви додаєте, а це для чого? А це? А через це що ти отримаєш? І так часто людина таким ланцюжком доходить до своїх істинних потреб. І його істинна потреба не стосується вас. І ви про це йому скажете, покажете. Кожна ситуація вже ж вимагає свого підходу. І якщо ці стосунки невротичні, то вже ж цього буде недостатньо знати декілька варіантів відповідей на сарказм. Краще знати ще декілька моделей для аналізу цих стосунків, для аналізу комунікації, для варіантів, як ще можна відповідати. І це ви можете дізнатися в програмі корекції співзалежності невротичних стосунків в індивідуальній чи в програмі самокорекції.